Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про важливі події наступного тижня. Тож всім гарного перегляду, цікавого перегляду і гарного настрою. Ну і, звісно ж, смачної кави. Або, може, чай п'єте. Тут чаю смачного. Так, ну давайте. Починаємо з особистого життя, а потім вже будемо там дивитись робота, соціум, що там ще буде. Так, дивіться, особисте життя. Показані роздуми здебільшого, знаєте, коли тиждень буде, буде про що розмірковувати. Комусь треба завершувати справи з минулого, вже розпочаті, такі, що, знаєте, ви вже ходили, розмірковували над ними, але ж поки що не було рішення. Ну, вашого рішення, або, може, вам від когось треба почути якесь рішення. Е, намагання дотягтись до... Тут, як знаєте, от дві грошові справи. Намагаєтесь і одну, і, і другу завершити на тижні. Є у вас всі можливості таке зробити, але тут треба трошки, так, знаєте, як підтримка якогось чоловіка. Ну, може, з вашої родини, може, з друзів хтось. То, знаєте, як повернення. Може, дійсно там заборгував щось там вам, якусь суму і повернення цих грошей. Тут ще ситуація, коли, дивіться, я так розумію, що багато де буде дуже слизько, бо бачу, що люди падають. Падають, бо, ну, оцю скользоту під ногами я її бачу тут. Тож, будь ласка, дуже тримайтесь там, як можете, може, один за одного, <laughs> щоб усім разом падати, ну, так собі підказочка. Ну, якось там тримайте себе. Потім, дивіться, тут це на майбутнє така, знаєте, от як закидує людина. Це, як, знаєте, людина може так вголос щось, про щось мріє. От як би мені би, от добре було б, ось таке щось. Це ще поки що не конкретні дії, а поки що, знаєте, як от От як на смак спробувати промовити якусь свою мрію, якесь своє бажання, як воно звучить, як воно, знаєте, відгукується. Тут хтось буде, як, знаєте, а, а чого саме так ти вважаєш, а чого саме це тобі потрібне. Хтось буде вас не те, щоб відмовляти, а от як покаже вам трошечки інакший шлях, На який ви навіть, ну, от ви і не звертали уваги, ви взагалі якось так в цьому напрямку, напрямку ще й не розмірковували. Цікава буде підказочка від людини, тож розгляньте. Обмірковування з кимсь з людей останніх новин. Чого вони там стосуються, ці новини, воно там вам краще знати. Більш за все, це, знаєте, як щось змінюється, все, ну, всесвіт з, з його якимось там змінами. Різні люди для різних по-різному буде. І е, треба як пришвидшитись, от якісь події, вам треба буде швидко реагувати на них, які вам йдуть через такі новини. Воно непогано, воно просто, от знаєте, як додає вам трошки, ну, треба розібратись, треба зрозуміти, як це зробити, от таке щось. Воно не виглядає як щось погане. Воно взагалі не виглядає таким аж занадто великим, нібито дрібничка, але не обійдешся без неї. Потім якась як книга мені показана. І знаєте, для когось, от, може, дійсно це з книжкою для когось прочитаєте, і якось всесвіт ваш трошки зміниться. От сприйняття Всесвіту зміниться після прочитання такої книги. Але ж вам воно цікаво буде, вам воно якось, знаєте, вас відволіче від якихось інших, там, ну, нібито теж важливих справ, але ж, знаєте, не, ну, от вам корисно тут трошки відволіктись. Потім бачу дуже гарне виконання, і воно, знаєте, теж воно як підсили, підсилене чоловіком. От знаєте, як жінці хочеться цього виконання, вона намагається, ну, це як, знаєте, як мрію якусь здійснити. Але щось, ну, не дуже там у неї вийшло. Самотужки вона щось не здолала. Чоловік підключається, будь-ким він вам може бути, цей чоловік, не обов'язково, що це хтось з родини. І ця ситуація рухається з місця, і вона взагалі виконується.
Налагодження стосунків. Ось тут ви, як, знаєте, ви зі своєї оселі, зі своєї родини, ви десь ідете заради того, щоб з ким, з якимись людьми налагодити стосунки. Це може з кимсь треба, ну, скажімо, примиритись може. Може, з кимсь треба взагалі, от якось, знаєте, познайомитись і зрозуміти, чим ви один одному можете бути корисними. Ну, от там вже ви самі знаєте, це заради вирішення деяких ваших питань. Таке тут спілкування. Потім, і це, знаєте, от цей тиждень він буде надавати от, оце налагодження стосунків, прояснення якихось ситуацій, це буде надавати можливість подальшого просування у ваших справах. Це не в, не в межах цього тижня, одного тижня, а це як і надалі теж воно вам буде приносити якусь користь. Далі сміється тут чоловік. Це в перспективах. Це якась така ситуація, яка... Зараз трошки я її розгляну, бо тут один сміється, а інший дуже злий. І знаєте, як якісь правила в руках тримає, як, ну, наприклад, підручник з якимись правилами, або там, може, листівку якусь е, отримав з певними правилами. Тут вдача якась, вона, знаєте, ну, як похитнулась, як взагалі, ну, якось воно не про вдачу вже, тут навпаки ситуація якась, вона роботи, соціуму стосується, якась така, знаєте, нібито от тиждень, коли щось погіршується. Але потім воно наприкінці тижня, воно вирівнюватись буде. Воно до зростання поки що ще, ну, я не бачу. Але ж погіршення ситуації, воно припиниться наприкінці тижня. Бо буде втручання, якісь люди, дуже ретельно розгледячи цю ситуацію, вони припинять оце, оце падіння, отак будемо казати.
Тут людина буде наполягати на якихось правилах, що зверніть увагу, як же ж так? Як це, от, оце, оце воно там регоче, воно там радіє, а так воно неправильно і дослухаються до людини. Потім робота соціум. Давай, давайте тут далі продовжимо. Велике питання буде вирішене. І, знаєте, люди як по руках вдаряють. Домовленість, як, знаєте, щось там між собою вони прояснюють. Але давайте так, одне питання вирішене, по руках вдарили, і одразу людина тримає в іншій руці інше питання. І одразу буде намагатись просувати і те, і інше питання теж. Що нібито, ну, тут добре, тут ми розібрались, а ще ж є питання, а давайте ж побачимо, що у нас тут ще. І це, знаєте, як шахова партія якась буде розігруватись. Тут просто так від такої людини не піде ніхто. Тут людина вміє в слушний момент так розіграти свої позиції, так розставити всіх персоналій по місцях, що люди тут будуть розуміти, що оге, тут поки ми не зробимо, <laughs> ніхто не розійдеться. Хоча вже бажання тікати в різні боки. Дивіться, для когось ситуація, коли одна людина в колективі ускладнює життя всім іншим. І, знаєте, тут е, проблема саме в тому, що люди, що вони роблять? Вони мовчки розходяться, вони ніхто не каже цій людині, що слухай, ну ти ж дурне, ну що ж ти робиш? Ніхто не зупиняє, ніхто, знаєте, ніяк цю ситуацію не змінює. Це, знаєте, як усі махнули рукою і просто собі у своїх справах пішли. Ну добре, ну ок, ускладнило, ну тепер будемо працювати, враховуючи ці ускладнення. Хіба так не зрозуміло тут, якщо чесно. Бо тут, знаєте, людина не припиняє такого свого, ну, такої своєї поведінки, взагалі ставлення до колективу, до взагалі роботи. Ну, тут же ж воно ж просто так не припиниться, тут треба щось робити з такою людиною. Кавова гуща так і показує, тут потрібні зміни якнайшвидше.
Ну, як, знаєте, там, наприклад, людину змінити. Далі дивимось, ось тут показана ситуація, чоловік якийсь дуже замислився над вирішенням питання про роботу. Це, як, знаєте, як новий якийсь шлях, як нову роботу, ем, ну, як мрія над новою роботою. Це як, це не зміна, знаєте, не бачу такого, щоб тут ем, людина хотіла змінити одну на іншу. Воно не так виглядає, воно виглядає, як, знаєте, от як повернутись ем, з переможними якимось результатами. Або повернутись до саме, ну, якоїсь там роботи, щоб довести до переможних результатів, воно, воно ось так. Або для когось, ну не або, а для когось, це як другий напрямок, розвинути другий напрямок. Ну, це підготовка на цьому тижні така, знаєте, але вона якась така, знаєте, все більше більш. Це як, ну, от, чи останній, чи передостанній якийсь стрибок у справах. Тобто тут людина планує багато чого. Тут не таке, що було б добре, якби. Тут людина вже знає, чого хоче, до чого прагнеть. Тут багато змін, багато якихось домовленостей йде. Ну, щось така велика праця йде у людини. Так, ось тут приємні зміни, налагоджуються стосунки у деяких людей. Чоловік тут дуже докладає зусиль до налагодження цих стосунків. Він якось так, знаєте, своїми розмовами, своїми якимось, знаєте, от як людина показує, що ти для мене надважлива людина, і саме тому я хочу тебе от як вберегти від чогось, як підказати щось. Ну, тут, тут багато, ну, скажімо, багато напрямків. Для когось це як таємничку якусь відкрити, для когось як напрямок вказати, для когось попередити про якесь виконання. Ну, ось таке воно.
Так, біганини теж буде достатньо, ну, такої, знаєте, що і, ну, між роботою та домівкою, то, ну, це ж ви знаєте, я на цьому не буду зупинятись. Ще й комусь допомагати будете по дорозі. Як знаєте, от, наприклад, там десь ви бігаєте і ще й заскочите до когось з допомогою. Ось так воно виглядає. Так, ну давайте ось тут глянемо. Попередження для когось з вас, більш як для чоловіків попередження про бережіть своє серце. Тут комусь або треба там пригадати, може, ви вже лікуєте серце і треба там чи обстеження пройти, чи, наприклад, якщо у вас є якийсь період, коли ви п'єте якісь ліки, ну, профілактичні, то треба поновити цей процес. Потім зверніть увагу, ось тут людина, як навшпильки, намагається пройти повз якусь жінку. Не хоче бути поміченою, хоче, знаєте, як завершити якусь свою справу, але ж так, щоб та жінка навіть не знала. І ця ситуація на протязі найближчих двох тижнів буде продовжуватись. Людина щось тихесенько там робить. Тут, ну, от, як знаєте, зараз, хвилинку, якісь питання, от знаєте, клопіт стосовно якогось вирішення якогось питання, коли от самотужки, як, ну, це багато зусиль докладається, щоб та жінка не дізналась, що коїться. Для когось це може бути як дитина, як підліток, підліток за спиною у своєї там мами, або ж, а може й бабусі, може і так бути. Щось там, ну, як знаєте, наприклад, там раніше, ніж зазвичай, хоче піти там з дому, або пізніше хоче прийти там і тихенько, і щоб не поміченими. Ну, щось таке, щось ходить, десь ходить і десь, ну, тут грошей теж воно стосується.
Не буду я тут звужувати коло до підлітків, бо, знаєте, повертаю блюдечко, і воно там трошки змінюється, це може бути і старша людина. Так, і ось тут мені показана людина, яка буде щось, якісь свої незадоволення вам виказувати стосовно когось. Когось буде, знаєте, ну, це не те, що пліткарство, це, як, знаєте, людині болить, внутрішньо болить, і нема кому більш виказувати. Це як просто от вислухайте людину. Це просто треба от послухати і щоб людина розуміла, що є хтось, хто підтримає, хто розуміє, як, як складно е, спілкуватись. Це, як, знаєте, з літньою людиною мені показана літня людина, яка виглядає як Божа кульбабка, але ж не, не є такою. Телефонна розмова з чоловіком, і це, знаєте, треба розуміти, що надважлива для цієї людини, для цього чоловіка ця розмова надважлива. Якісь завершення про гроші, про якусь ситуацію, яку, знаєте, мріяв, от хотів завершити, розібратись. Це як для когось навіть допомога від чоловіка буде тут грошова. Людина буде пишатись собою, що може так зробити, може допомогти, що в цій ситуації він корисний вам. Якось, знаєте, ну, ти коли розумієш, що це велика вдача, що в нього є ті кошти, щоб їх відправити. Ну, тут у когось дійсно приємні виконання стосовно грошей, коли, знаєте, в щось ви собі там намріяли. Ви навіть знали, яку там, що ви, яку суму ви готові ем, сплатити на цю свою мрію. Тут будуть складатись обставини саме таким чином, коли ви зможете свою якусь там мрію собі виконати. Нове знайомство чоловік та жінка, але ж, вибачте, не буду я тут вдивлятись дуже, хай воно буде, хай ці люди знайомляться і починають спілкуватись. Непогана пара, симпатична, тож не будемо заважати. Хай воно буде так.
Так, ну і все. На цьому я закриваю цю філіжаночку. Всім вам дуже дякую за проведений з вами час і всім вам бажаю гарного тижня, спокійного, тихого, мирного тижня, і щоб нічого там не літало, не взривалось, щоб було так, знаєте, спокійно. І обов'язково будьте здорові, і ви, і ваші рідні, близькі, і хай все буде якомога краще для вас, як ви собі мрієте і бажаєте. Тож побачимось в наступних відео. Всім пока!